Держава-терорист сьогодні вночі створила найбільшу рукотворну екологічну катастрофу в Європі за десятки років. У зв'язку з підривом Каховської ГЕС та евакуацією цивільного населення з зон підтоплення Вінницька область вже сьогодні має можливість надати прихисток чотирьом тисячам осіб, з них триста шість маломобільним особам. Це місця компактного поселення у громадах області, а також обласні заклади освіти та соціальної сфери. Наразі в оперативному режимі вирішуються питання з міжнародними фондами, які працюють на теренах Вінниччини, щодо забезпечення закладів освіти та соціального захисту додатковими ліжками та постільною білизною. Це дасть можливість упродовж наступних кількох днів розгорнути додатково ще дві тисячі місць. Маємо тісний контакт з колегами з Херсонської обласної військової адміністрації та Херсонської міської військової адміністрації щодо евакуації та надання необхідної допомоги. Для осіб, які переміщуються, є телефонна гаряча лінія з питань розміщення п'ятнадцять двадцять шість. Разом ми подолаємо ворога.